Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Слава нації! Україна! Україна!
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Тож ми буде брати яму, тож ми буде брати яму. Ей, виберуть ми чужі люди, Виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежала, ти ж на моїм серцю лежала. Ей, плине кача по тисині, плине кача.
Ай, як же важко мені з тобою прощатися, ти ж молоденький.
Шановні знам'янчани, ми просимо вас залишатися поки що на місцях. Будь ласка, залишайтеся всі на місцях. Не хотів цієї ти війни. Якщо із бою не вернешся і кров'ю землю освятиш, ти в небо точно підіймешся і вічність ангелом злетиш. Бо ти герой, герої ж не вмирають, герої наш земляк. Голий Віктор Анатолійович народився в місті Знам'янка 1981 року. Навчався в загальноосвітній школі номер 3. Закінчив професійно-технічне училище номер 3 за спеціальністю столяр-будівельник. У 2003 році закінчив Кіровоградський державний педагогічний університет імені Винниченка за кваліфікацією вчитель історії та географії. У 2007-му Дніпропетровський регіональний інститут державного управління НАДУ при президентові України за кваліфікацією магістр державного управління. Працював вчителем загальноосвітньої школи села Володимирівка Знам'янського району, головним спеціалістом в апараті голови Дніпропетровської облдержадміністрації, вчителем історії Знам'янської загальноосвітньої школи номер 1.
З лютого 2010 року до травня 2013 року працював на посаді методиста з питань туризму міського краєзнавчого музею міста Знам'янка. Віктор був творчим, ініціативним, відповідальним.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий там, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшенички.